Вітаю, мої любі підписники і гості мого каналу. Сьогодні приготуємо з вами огірки з кетчупом чилі та лагідний. Рецепт перевірений, тому можете готувати сміливо. Ось такі огірочки получаються у нас смачненькі. Поїхали! Для цього огірочки ось так на четверо і ще раз на половинку. Перекришуємо. У мене, як завжди, півтори порції, більше огірків. Огірочки получаються ось такими четвертинками. Де огірочок, можливо, довший, то розрізати на троє огірочок. Якщо грубший, можна розпустити не на четверо, а на шестеро. Я такі огірочки я не вибирала три дні, щоб наросли трошки більше, щоб не дуже малесенькі, щоб такі ось були гарненькі, щоб на салатик можна було. Ось так. Підготовлюємо огірочки. Перед цим, звичайно, гарно помити огірочки, замочити у воді на годинки дві. Огірки у нас підготовані. Ще потрібно нам чилі кетчуп, лагідний кетчуп, чесник, сіль, цукор, оцет дев'ятипроцентний столовий звичайний і олія рафінована. Ми беремо цукор, висипаємо каструльку, сіль, соняшникова олія, оцет, кетчуп чилі. Тут якраз іде в порції одна упаковка. Повністю рецепт ви можете знайти у описі під відео. Лагідний кетчуп. Всі інгредієнти, крім часнику, ми змішуємо. Зрозумівши, що в цю каструлю всі огірки мені не влізуть, я їх пересипаю в ось такий таз нержавіючий і заливаю ось цією всією сумішшю. Ось так, ось так, ось так.
Ставимо на, спочатку на великий вогонь, ретельненько все перемішуємо. Спочатку буде зовсім мало рідини, опа, але з часом вона, поки буде кипіти, рідина буде додаватися. Після закипання робимо на малий вогонь і кип'ятимо двадцять хвилин. Через двадцять хвилин додаємо чесник. Баночки стерилізуються у мікрохвильовці п'ять хвилин. І кришки стерилізуються, ось киплять у каструльці. І добренько перемішуємо. Розмішуємо добре чесник і тушкуємо ще десять хвилин. Ось скільки з'явилося вже юшечки. Вже гарненько пустили сік огірочки. Зараз вони ще переженяться з чесничком. І ми будемо накладати у баночки салатик стерилізовані і закатувати. Ось такий салатик у нас виходить. Тепер беремо стерилізовані баночки і помаленьку наложуємо салатик. В кінці ось так додаємо юшечки. О, все, друга партія баночок закінчила стерилізуватись. Ставимо баночку на рушничок, щоб коли будемо притискати, закручувати, може трошечки витікати юшечка. Трошечки банки під єврокришечки, трошки під такі, під закатку.